Проводчає тихо нас, прощавай рідна На поріг, дідвора дзвінкого голоса. тихо стане на поріг, і зісняться сни пророчі, на стежині пудні ніг, і тепло засяють очі наших рідних вчителів. Дорожча в житті, ти для нас найдорожча в житті. Вага, увага! Будьте обережні! Швидкий потяг, слідуючи до станції самостійне життя, відправляється.